Час місцевих новин на T V чотири. Вітаю вас. В усіх школах Тернопільщини з'явиться посада шкільного офіцера. Про це під час брифінгу розповів начальник обласної поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко. Наразі йде мова про шістдесят два шкільних офіцери поліції. Вони запрацюють вже з першого вересня. Наразі в головному управлінні в Тернопільській області оголосили конкурс і на керівника підрозділу, який буде керувати шкільними офіцерами. У планах впровадити таку посаду у кожній школі області. Очільник поліції наголосив на тому, що не варто плутати шкільного офіцера з охоронцем, це кардинально інші посади.
Це безпосередні помічники наших вчителів, наших директорів шкіл, які будуть приймати активну участь в життєдіяльності наших дітей. Чому це зараз актуально? Тому що зараз іде війна, безпека дітей, ви всі маєте дітей, знаєте, що переживаєш, як там обстріли, тривога, де діти, що з дітьми і так далі. Їхній досуг, коли у нас щось впало, не розірвалося, щось в школу притягнули, знаєте, скільки зброї заїжджає зараз в область. І цей офіцер буде безпосередньо в кожній школі. Зараз ми йде мова про перші шістдесят дві посади введено, от буквально вчора прийшов наказ. І за, до першого вересня вони вже запрацюють.
Пішов із життя легендарний хлібороб, господарник та агроном з Тернопільщини Антон Білик. Народився у селі Гиньківці, нині Чортківського району, навчався в Заліщицькому радгоспі технікумі, нині Заліщицький аграрний коледж, Львівському сільськогосподарському інституті. Після служби в армії повернувся в Іванівку Теребовлянського району, де працював головним агрономом у місцевому колгоспі. А з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і до двохтисячного очолював колгосп. Після реформування господарства у ПАП Іванівське його директор, заслужений працівник сільського господарства України, за сумлінну працю нагороджений орденами князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, знак пошани за заслуги третього, другого і першого ступенів, орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня. Продовжуємо випуск. А тепер про допомогу нашим захисникам. Кореспондент Назарій Голуб повернувся з чергової поїздки східними територіями країни разом з тернопільськими волонтерами. Упродовж трьох днів благодійники доставляли різну допомогу нашим військовим. Як усе було, дивіться далі у сюжеті.
Знову довга та небезпечна дорога через десятки сіл та міст до наших захисників на фронт. Все для того, аби доставити нашим воїнам усі потрібні речі. Цього разу тернопільські волонтери розпочали свою місію із Запорізької області. Для сорок четвертої окремої артилерійської бригади Тернопільська міська рада передала бус для виконання різних завдань. Окрім цього, автомобіль був наповнений продуктами харчування, тактичним взуттям, маскувальними сітками, засобами гігієни та іншими необхідними речами. Переглянувши документи, Військові відразу сідають за кермо перевірити справність авто. Далі із благодійниками ми вирушили на Донеччину, де зустрілися із військовими шістнадцятого окремого стрілецького батальйону від Тернопільської громади. Їм передали квадрокоптери, які допоможуть спостерігати за ворогом. Допомога від громади різноманітна. Це як і продукти, так і бензопили, смаколики, побутові речі і навіть малюнки від наших маленьких тернополян. На дорогах Донецької області у нас поламалася машина, тож плани нашої поїздки суттєво змінилися. Але доставити усю допомогу нашим захисникам вдалося. Нам виїхали на зустріч. Уже на зворотньому напрямку у Слов'янську ми почули сильний вибух позаду. Згодом з'ясувалося, то росіяни обстріляли промислову зону міста. Внаслідок обстрілу поранені троє людей. У Слов'янську я познайомився із тернополянином, капітаном десятої окремо штурмової бригади «Едельвейс» Тарасом Бугаєм.
Зараз такий період, що відпустки трошки призупинили, але
Військовий відповідає за морально-психологічне забезпечення захисників. Розповів про службу, про настрій бійців і про відпустку додому.
зараз такий період, що відпустки трошки призупинили, але загалом відпустки плануються і там от хоч бригада бойова, але командири підрозділів йдуть на зустріч.
А продовження історії про захисників із Тернополя, який у перші дні повномасштабної війни став на захист України, дивіться у наступних випусках провінційних вістей.
п'ятнадцятого квітня День служби відзначають співробітники одного із ключових підрозділів поліції карного розшуку. Від їхньої щоденної кропіткої роботи залежить криміногенна ситуація в нашій області та безпека громадян. Цьогоріч службі виповнилося сто п'ять років. З цієї нагоди співробітники карного розшуку Тернопільщини отримали відзнаки. Подробиці моїх колег-правоохоронців.
п'ятнадцятого квітня День служби відзначають співробітники одного із ключових підрозділів поліції карного розшуку. Від їхньої щоденної кропіткої роботи залежить криміногенна ситуація в нашій області та безпека громадян. Цьогоріч службі виповнилося сто п'ять років. Оперативники щодня займаються запобіганням та розкриттям злочинів, встановленням і затриманням осіб, причетних до їх вчинення, а також розшуком безвісти зниклих людей.
За крайні півроку розшук показав результат. Це оцінює і департамент карного розшуку. Мені це приємно, мені це імпонує. Я бажаю, щоб такий темп тільки був нарощуваний і ви професійно тільки зростали.
Оперативно-розшукова діяльність потребує наполегливості, уважності та ретельності. Заступник начальника, начальник кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Славгородський подякував колегам за сумлінне ставлення до служби.
Мирного неба всім нам.
і з нашою перемогою. Хочу також побажати всім міцного здоров'я козацького, кар'єрного зростання. І, напевно, що кожен офіцер хоче стати генералом. То я кожному бажаю, щоб така мрія здійснилась.
Найприємніше – це завжди бачити результат своєї роботи, розповідає оперуповноважена сектору кримінальної поліції Кременецького райвідділу поліції Яна Омельчук. Дівчина після закінчення Національної академії внутрішніх справ вже більше року працює у карному розшуку і не жалкує про свій вибір.
Основне в моїй роботі – це виявляти та запобігати. Адже якби не кримінальна поліція, були б такі випадки, що зброя поширювалась, наркотичні засоби поширювались, шахрайські дії не припинялися. Тому я вважаю, що запобігання, протидія і саме виявлення таких злочинних дій – це наша робота.
За ефективні дії при розкритті злочинів, високий професіоналізм керівник обласної поліції Сергій Зюбаненко відзначив кращих співробітників карного розшуку. Оперативники Тернопільщини отримали спеціальні звання, відомчі відзнаки та цінні подарунки.
Бойовою нічиєю завершився матч Тернопільської «Ниви» та футбольного клубу «Чернігів». Гра відбулась у рамках четвертого етапу змагань Першої ліги України. Нагадаємо, що жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Протягом матчу обидві команди нав'язували багато боротьби, але відкрити рахунок у матчі не вдалося жодній. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті.
Жовто-зелені зустрілись із футбольним клубом «Чернігів». Вже на початку зустрічі тернополяни активно розпочали тиснути на суперників. На четвертій хвилині першого тайму у центрі поля Андрій Різник розвинув швидку контратаку та віддав хороший пас на Дениса Голуба. А він своєю чергою цей момент реалізував забитим м'ячем. Однак арбітриня матчу гола не зарахувала. Суддя зафіксувала фол в моменті боротьби десятки тернопільської «Ниви» і реалізований момент скасувала. Впродовж усього першого тайму обидві команди обмінювалися небезпечними моментами, але відкрити рахунок не вдалося. У другому таймі «Нива» продовжувала тиснути на ворота суперників. Особливої небезпеки завдавали стандарти, яких тернополяни заробляли немало. Але у всіх епізодах м'яч пролітав над каркасом воріт. В середині другого тайму небезпечно в штрафний майданчик вривався Денис Голуб. Той намагався прострілювати на відкриті ворота Роману Волохатому. Однак надійно в епізоді зіграв Герасименко Денис, голкіпер Чернігова. Попри всі старання команд, рахунок відкрити так і не вдалося. Матч завершився бойовою нічиєю.
Нам хотілося перемогти. Перемогти вдома перед нашими вболівальниками і, я не знаю, якісь просто ворота зачаровані, не хоче м'яч в них лізти вдома і все. Ну, я задоволений тим, як хлопці віднеслися до цієї гри, як вони боролись, підбирали, старались, били, до кінця хотіли виграти.
Не вийшло.
Я так вважаю, що хороша була бойова гра, яка до кінця тримала в напруженні дві команди, яка, я так гадаю, сподобалась вболівальникам. Звичайно, хотіли забитих м'ячів, але було досить моментів. Якби там закінчилось один один або два два, то е, трошки більше було б емоцій саме вболівальників. А так, я, ну, на мою думку, е, десь результат був по грі. У нас були моменти хороші, моменти були хороші, особливо після стандартів у другому таймі у Ниви, тому закономірний результат, я вважаю.
Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти команди із Кременчука «Кремінь». Гра запланована на двадцять перше квітня, неділю.
Столітній ювілей відзначила Ярослава Комаровська, ветеран Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського, яка понад тридцять років попрацювала спочатку асистенткою, а далі доцентом кафедри нервових хвороб. Йдеться на сторінці навчального закладу у Facebook. Ювілярку привітали у рідному колективі. Ярослава Михайлівна розповіла про себе, як після закінчення Львівського державного медичного інституту і близько двадцяти років практичної лікарської практики приїхала на роботу до Тернопільського медичного інституту, захистила кандидатську дисертацію та пропрацювала у ньому до пенсії. Охоче поділилася ювілярка своїми спогадами з юності, розповіла про важкі часи, у які їй довелося жити, і про Україну, що бореться за свою незалежність упродовж всієї історії. Згадала й про покійного чоловіка Ростислава Юрія Комаровського, відомого науковця, хірурга, доктора медичних наук, професора, з яким вона прожила у злагоді понад п'ятдесят років. Присутні пом'янули світлу пам'ять про нього хвилиною мовчання. Ну і сьогодні лікарську династію в Тернопільському медичному університеті продовжує внук Роман, лікар-кардіолог, кандидат медичних наук, доцент кафедри внутрішньої медицини. В управлінні культури і мистецтв Тернопільської міської ради нагадали, що п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року – день першої письмової згадки про Тернопіль. За словами історика-краєзнавця Володимира Окаринського, саме п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року польська королівська канцелярія в Кракові надала великому коронному гетьманові Іоаннові Яну Амору з Тарнова так званий локаційний привілей. Привілеями у ті часи називали законодавчі акти, які від імені монарха надавали земельні та інші права на окремих територіях або загалом в королівстві. Документ написаний латиною і в оригіналі називається «Локаціо Опілі Тарнополі». Оригінал документа сьогодні зберігають в головному архіві стародавніх актів у Варшаві. Отже, цією грамотою король Сигизмунд Перший Старий надав право Яну Тарновському на спустошеному місці, раніше знаному як Сопільче, заснувати місто-фортецю Тарнополі. Майбутнє місто і навколишні землі переходили у власність Тарновських. Відтоді розпочалась історія Тернополя.
За ці чотириста вісімдесят чотири роки місто мало чимало різноманітних подій у своїй історії. Воно будувалося і зруйновувалося під час воєн та інших лихоліть. Дуже сильно знищила наше місто Друга світова війна. Але воно відроджувалося, жило і живе і досі завдяки любові та особливому ставленню до рідного міста його мешканців тернополян. Вони дуже люблять своє місто і, напевно, саме завдяки цій любові воно постає таким, яким знаємо його ми. Такими подіями відзначився початок нового тижня, добрих новин, обнадійливих звісток і спокійного вечора. До зустрічі на T V чотири.